Ось коли ви слухаєте когось з блогерів, там, знаєте, суперпсихологів, зараз взагалі модна така тема прочитати книжку якусь і складати курс, навчати людей. Всі хочуть навчати, працювати не хоче ніхто. То від того кадровий голод, від того неможливо знайти хороших спеціалістів, бо кожен преться навчати. Для мене це взагалі така історія, бо в мене я 26-й рік працюю з людьми, працюю багато, по 12-14 годин в день. Мої топи, я їх теж навчаю, я в них вкладаю, я вкладаю в їх особистості, в їх голову, в них як в спеціалістів. Це велика історія, допомагаю їм з дітьми, навіть якщо я працюю з командою, а не працюю з людьми безпосередньо з клієнтами, я теж працюю. <laughs> І я вкладаю, і я не думаю, що я вкладаю частину свого життя, о, скільки вони мені потрібні, повинні дати. Да? Я розумію, для чого я це роблю, бо це мій професіоналізм, і працюючи з людьми навіть безкоштовно, я прокачую перш за все себе. Ну і плюс є така історія, треба щось світу віддавати перед тим, як щось взяти, правда?